Минулої суботи галичани обирали очільника району. Ця подія відбулася на Вічевому майдані. Свої пропозиції й думки мали можливість висловити всі бажаючі. З однією кандидатурою, яка була обговорена попередньо в кулуарах представниками громадських організацій, політичних партій, асоціацій місцевих та районних рад, Майдан не погодився і висунув свою. Як усе відбувалося, знають наші журналісти.
Запропонована єдина кандидатура Любові Гордійчук на посаду голови райдержадміністрації була відхилена учасниками Майдану одразу, адже на попередніх зібраннях мова велася про те, що очільником району не може бути людина, яка вже працювала у владних структурах, людина пенсійного віку.
Зіньковський, Стрипіцький, Мах, Зіньковський і Батьківщина. Дмитро Горчак представляє партію «Наша Україна». Тітовський Михайло представляє наші
Обирати кандидата і голосувати за нього можна тільки відкрито.
представників від Майдану, від, беручи до уваги ділові, професійні, політичні, моральні якості, позитивний досвід управлінської діяльності обговореної кандидатури, рекомендувати вирішили голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрієві Троценку погодити кандидатуру Любові Іванівни Гордійчук на посаду голови Галицької районної адміністрації. Підписи, підписи дев'ятнадцять.
Кандидат Любов Гордійчук заявила, що вона не прагне зайняти високу посаду, просто обставини склалися так і вважає, що її має зайняти людина, яка виборювала право справедливості на Євромайдані.
Ніколи би не вийшла сюди, якби мені не крикнули ганьба. Мені нема чого ганьбитись. Я би ніколи не була тут на цьому, на цьому, як кажуть, такому. На три роки мене просто протягнули в районну раду, бо так треба було. Але я була невигідна особа, тому то в той час після мене залишається Михайло Мах, я, я йду в свою школу. Не кричіть мені ганьба, бо я нічого не вкрала. Мені дивно і дико, що я, що я дожила до п'ятдесяти одного року і щоб нині не можна було в Галичі вибрати нормального хлопа, який би міг повести за собою людей. Мені дивно і дико. Я не маю чого схиляти голову.
На посаду очільника району громада висунула іншого кандидата, учасника Євромайдану з Бурштина Ігоря Дашевича.
Стаж роботи двадцять три роки. Є депутатом міської ради, голова лісу законності правопорядку.
Він має вищу освіту, офіцерське звання, працює на Бурштинській ТЕС, депутат Бурштинської міської ради. Одразу йому поставили питання про конкретні кроки діяльності на посаді, адже економіка району в запущеному стані.
Я зберу представників Майдану, спитаю людей, що вони хочуть змінити, їх вислухаю, зберу заступників і спільно будемо вирішувати всі проблеми. Тому що я сам нічого не зроблю. Що скажуть люди, те я буду робити.
Більша частина людей Майдану підтримала кандидатуру Ігоря Дашевича і висловила йому довіру.
Я всім дякую. На сьогоднішній день я ще не є, я ще не є, але я є кандидатом від, е, делегованим від громади. І громада сьогодні мені довірила. І я велику честь маю і склоняю голову перед тими людьми, перед тими патріотами, що вони пам'ятають, що згадали, що просто так люди не забувають добро. І я виправдав їхню довіру. Я хочу, щоб ніхто не думав, що я рвуся до влади. Якщо я порушу якийсь канон або когось не зрозумію, я готовий за п'ятнадцять хвилин написати заяву і піти. Тому що Саме більше це зганьбити людську довіру.
В цьому ми віримо. Хлопець пройшов, е, е, такий він людяний, видно, що він пройшов ті бар'єри.
Людина з народу.
Людина з народом, і треба йому вірити. І я думаю, що Господь Бог йому поможе, і ми йому довіряємо.
Ми йому довіряємо, але будемо провіряти. Найперше, неважно, хто буде при владі, щоб та влада була прозорою і щоб, щоб люди і контролюючі органи, а я рахую, що це народ, і щоб вони його проконтролювали і, і помагали.
Ну, і з народом.
Я так бачу, що людина, ну, має дух робити добру справу. Каже, що буде радитися з людьми, як щось не буде знати, розуміти. Це вже добре, а не щось філософствує щиро. Ну, здається мені, що це щира людина і можна їй вірити.
Можна їй вірити.
Дай Боже.